Приедешь, разберемся.
Доброго дня.
Привіт.
А хочете, я вам розкажу про ваші взаємовідносини з якимось хлопцем із вашого життя?
Привіт.
Да.
Да, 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 да.
Називайте дату народження цього хлопця.
Да, я, можно я, можно, пожалуйста, пожалуйста, Лизик, ну, тебе же так, э, я двадцать,
Два.
Та ладно, що, серйозно? тридцять один дванадцять дві тисячі один і двадцять два десять дві тисячі два, що отак?
да.
Та ну, вам нема що робити разом. Спілкуватись некомфортно, обоє емоційні взривні, обоє люблять так, щоб було, як вони скажуть. І як бізнес-партнери, оце єдине, що тільки нормально, тобто можете бути як бізнес-партнери непогані, тобто зробити разом якісь справи, задачі вирішити, але бачення якоїсь проблеми, ситуації погано. Тому сваритесь часто і миритесь, ну, можна сказати, миритесь швидко. Ні, вам нема що ловити один з одним, серйозно. Як чоловік та жінка, сто відсотків ні.
Років разом, в смислі?
Що-що?
Вони п'ять років разом, як сі...
Ну, будь ласка, хоч, хоч двадцять п'ять років разом, все рівно сваритись будете. А коли люди сваряться, це негар-, негармонічна пара, ну, нема гармонії.
Нема.
Я за гармонійні стосунки.
Да, ми часто сваримось.
Ну, так от.
Капець, согласна.
Ну, нафіг вам таке треба?
Зараз вообще
Дівчата, коротше, я вам зараз напишу дещо. Це мій Instargam, мій YouTube.
Угу.
Бу... Зараз.
напряг капець.
Побачите, який в мене контент, якщо будуть питання, задавайте. Тільки зробіть скріншот цього стріму, щоб я з вас додаткові гроші не взяв.
Угу.
А як це сделать?
Ну, не знаю якось. Чи напишете ми з чат рулетки і стріму.
Хорошо. А можете, пожалуйста, мені теж?
Так, другу дату давайте.
І Маші, і Маші можете?
Дивіться, двадцять три.
Е, дивіться. Да, тут трошки краще. Е, спілкуватись некомфортно, але як бізнес-партнери непогані. Е, ви, мабуть, подруги, да? Ну, не мабуть, стоп, стоп, я не хочу казати, мабуть, можливо, це астрологи так кажуть, я маю точно казати. Спілкуватись, е, х-, коротше, дівчат, е, дівчата стосовно цієї пари, спілкуватись їм некомфортно. Далі, як бізнес-партнери непогано, можете бути як гарні, гарні бізнес-партнери і бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації гарно, нормально. Тобто і життєві цінності співпадають, непогано. Непогана пара краще, ніж у попередньої пари, набагато краще, але єдиний мінус – це спілкування, некомфортне спілкування.
Да, согласна, он при...
А слухайте, а давайте я вас порахую, які ви подруги. Ну, не порахую, гля, на-, начебто там непогано.
Давайте.
Зараз чекайте. Давайте.
На один день різниця в дні народження. Один день.
У вас між собою?
Давайте. Да.
Один день.
Ну, все рівно, давайте дві дати, я вже не пам'ятаю.
двадцять третє десь. Угу.
Да, дівчата, ви обоє емоційні, взривні, але спілкуватись вам не дуже комфортно. Іноді буває таке, що думаєте, про що б ще поговорити з нею. А так, да, ви класні подруги, бачення проблеми, взагалі ідеально, супер. Ну да, подруги хороші.
Да, спасибо.
Да.
Ми знаємо.
В смысле там не о чем нам поговорить?
Ні, ну нам є про що.
Ні, ні, я не кажу, що е, є, нема про що поговорити. О, є про що поговорити, але буває таке, що коли не комфорт, я кажу, нема комфорту у спілкуванні. Можете думати, блін, про що ще можна поговорити, якусь тему треба підібрати. Тобто розмова не йде так, ну, гладко і приємно.
Так.
Ну, якось так.
Таке з кожним буває.
Що-що?
Таке з кожним буває.
Ні, не з кожним. Не з кожним. Подивитись, ось я скинув свій YouTube, Instagram, подивитись, які в мене відео, який контент. Я людям зовсім по-різному все кажу.
Я вже бачу. Я вже бачу, що ви там щось написали мені.
М, Да, це мій Instagram і YouTube. Все, дівчата, приємного апетиту тоді вам бажаю. Да, щоб у вас все було добре. Все.
Побачимо.
Да, до побачення. Отакі справи, шановні друзі. Як ви бачите, я кажу все точно, я ніколи не помиляюсь. Я не кажу, можливо, мабуть, як астрологів, тобто ніякої слизької поверхневої інформації не даю. Я кажу точно, конкретно, чи добре, чи погано. І мені дуже важливо фідбек від людей, тобто співпало чи не співпало. Для того, щоб довести ще раз вам, що ця система, вона працює і працює дуже точно, і дуже серйозна система, з допомогою якої ви зекономите свій час, фізичне, психічне здоров'я, гроші. Якщо у вас є питання, якщо ви хочете, щоб я вас порахував з кимось із ваших близьких, знайомих, пишіть мені в мій Instargam, який ось тут під моїм відео. Підписуйтесь на мій Instargam, Telegram. І саме головне, думайте і порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. Гарного вечора.